Час прокидатись, пане Фрімен. Час прокидатись. Ні, я не натякаю, що ви заснули на роботі. Зрештою, хто ж, як не ви, аж так заслуговує на відпочинок? Адже всі зусилля світу були б марними, якби ви не... Скажімо просто, що ваш час знову настав. Правильна людина у неправильному місці здатна перевернути всесвіт. Тому прокидайтесь, пане Фрімен. Відчуйте запах попелу у повітрі.